Село Яблуниця. Так, ну що, сьогодні у нас четвертий день. Сьогодні гуляємо. Зараз підемо в церкву старовинну. Подивимося, що там, як там. Да, кума? Е. О. Слава Ісусу Христу, кажуть, а не добрий день тут. На сьогодні ще Буковель. Покажу вам, що зараз в Буковелі робиться, що, що там понастраювали і що там взагалі, по чому. Подивимося ціни. Так, ми приїхали на базарчик. Хто щось собі купить, носочки, жилеточки, мило, брелочки всякі, постільки, ковдри, що угодно є. Зараз ще поп'ємо каву десь. Чесно, красиві ковдрочки. М-м-м. Все, вже починається Закарпатська область. Чик. Угу. Чому так, по чому ці коврики? Оце такі о, красивенькі.
Такі дев'ятсот гривень за метр.
За метр, так? дев'ятсот гривень метр, це все ручна робота, на станках робиться, дуже красиво. Прям або на диван положить, теж класно. Ось це прям такий скандинавський би був постіль, дуже гарно. Да?
Да.
Да?
Да.
Тетя Лена.
Да.
Так. Так, ну що, приїхали ми всі в Буковель. Сейчас йдемо на підйомник, покатаємося на підйомнику, покатаємося.
Ян, куда ты?
Потім сходимо до озера молодості, ну так таке погуляємо пару часов. І все, і домой. Сувенірний риночок. Ну, я не там іду. Да? Да. А, тут вообще машина все намальована.
Да.
Ага. О, дивіться, ціни так чи. Щоб всі понімали, скільки тут що коштує. Пожалуйста, ребра, кава.
Ми вчора в таку саму ціну були, да?
Угу.
Да, нормально. Каже, я не знаю.
Робіть скріншоти.
Можна лапу?
Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну, гарненько, красиво. Зробили, все чистенько. Чистенько і дорого. <laughs> Так, чотириста гривень коштує покататися на підйомничку туди назад. Сейчас. Так, їдемо. Надо широкоугольну камеру поставити. Кума. Яна, Лена, улыбаемся и машем.
Лена.
Все, газуем.
Вестибулярка начинает работать.
Да, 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 все. Подйомник коштує чотириста гривень уже, ё-моё. Я, ну понятно, що його обслуговування стоїть дорого, всім треба заработати, блін. Ну люди, майте совість, блін.
А що ти, Лена, притихла?
Лена, у тебе нема страха?
Ну я пока, я пока роздивляюсь картину.
Страх, страха висоти нету?
Нет.
Так, рюкзак аби не злетів, блядь.
Ви ж со мною. Чого ж я буду боятися? Дивилась, було все хорошо.
Ти дивись прямо.
Я вниз уже не дивлюся.
Є, дивись, дивися на, на канатик отуда, диви, як гарно.
Я думала, не так буде. Ой, бо я більше всіх хотіла.
На самом деле страшно.
Страшно? Дивіться акуратно.
Нічого, що я більше всіх хотіла підніматися, мені тепер саме страшно. А знаєте, що, що прикольно?
Відео, а потім поробимо скріншоти.
Давай.
Да.
Улибайтесь сюди-туди, ля-ля-ля, та поля.
Да.
Туди, туди.
Подйомник, я даже шататься боюсь. О-хо-хо-хо! Мама!
Боже, я тільки що вниз подивилася.
Головне вниз не дивитися.
Гора хомяк, десь я побачила в телефоні, десь я її знімаю. А, воно, воно вона. Отам ми були, там видно даже стелу, зараз видно таку піпку.
Хоч знизу ходять, вже не страшно.
Вже страшно абсолютно, согласна.
Вже не страшно, да?
Ні, вже ні. Вже страх пройшов.
Ну, слава Богу, вже все. Страх у них пройшов. У мене теж почти. Вон, видно горгани ззаді. Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. І люди телефон. Блядь. Обязательно. Обязательно.
Ні, не дуже тут там сильно.
Всі люди фоткаються.
Наливай.
Наливай. Хтось фоткається, хтось не фоткається, хтось набувається. Воно там дощ іде. Капець. Дощ.
Альбіна, не видно качелі. Ти мене фоткала или
Ла-ла-ла-ла. Ходимо.
Сейчас спустился вниз.
Гуляємо. Це не мій білетик? Ні. Так пахне прям гарно. Листочками мокрими. Все, виходимо на полянку, де всіх завжди фоткаються. О. Зараз буде красивий. Красота. Угу.
Пішли.
О, який вид. Ну почекайте, дайте ж мені поработать. А? О, Лена, фоткай її.
У мене очень.
Подиви на Лену. Я ставлю саме нормально.
Вони мене утомили, оці, оці люди вже втомили мене.
Дикарі. Просто дикарі. Не втомили, в нас є нове слово вграли.
Лікарі вграли, блін, вграли Ірку вже носить, кавоносець, фотограф, блін, це этот екскурсовод.
Ти що, припарилась?
Господи, коли це кончиться? Ой, Кучакові.
Кучакові, ну ми до тебе потім приїдемо в магазин.
На озеро Молодості, туди до колеса обозріння. Там ще трошки погуляємо.
У нас взагалі дівчата всі майже поболіли. Тому що дуже прохладно. Сквозить. Коротше, зараз дофоткається Людмила Валерівна. О, і ми спускаємося вниз, йдемо туди до озера молодості. Телефон абсолютно не передасть масштаби картинки. Диви, побігла.
Вы нас поснимайте, а мы вас. Так сейчас.
Опять стали? Не надо, давайте поїхали. Спасибо. М, Буковель. Ну, гарно, що ж, гарно. Хоча б раз в житті це треба побачити. Гора Хом'як. Горгани. Всі в хмарках стоять. Не видно. Андо. То все камінці такі здоровенні, то, то не лужайки. Ми до сих пор їдемо. <laughs> Пройшло і полгода. Ми все їдемо так високо. Все є страшненько, берешся, держишся. Ми, коротше, взяли по шаурмі собі. Зараз з'їмо. Десь кума ходить, дивиться сувеніри. Коротше, догуляємо там.
Мы, короче, вже спустились там по підйомниках, мам.
И все, да. Это хорошо, что есть такое место, куда можно приехать отдохнуть культурно. Кума, ти де? Мені кричать Ігор. Ігор! Ігор, ти в Буковелі.
Вдвоем, то я ще согласна.
Чим гриби? Оце таке відро. вісімсот гривень? Угу, дякую. Де? Кури. Біжуть запивати шаурму. Угу. На, на, на запить, конечно. Пийте, дівчатки, пийте. М-м, дивіться, як красиво зроблено. Обичний круг каналізаційний. І зробили лавочку. Жик-жик-жик-жик-жик. Дивіться, яка прелість. Там, м. Я і моя молода команда ніяк не дійдемо до озера молодості. Йдемо. Куди? Угу.
Угу. Це ж вже, це вже ці туристи. Поки не перефоткаються на кожному стульчику, <laughs> вони не успокояться, розумієте? Це нормально.
Там один чувак, которому двадцать.
Боже, дивіться, яка люстра.
Я п'яну вишню, бачиш? Я нашла.
Ти, да, дивіться, боже, яка краса. Ну, це ж надо так оригінально придумати, да? Молодці. Красиво, да? А я вначале там побачила. Хм, клас. Це ж надо. Умнички. Креативно. Угу. Так. Ой, попутчицы мої ненаглядные, вічно опаздують. Коротше, зараз йдемо туди до озера молодості і оглядового колеса. Його поставили, я його ще не бачила. Щас підемо. По погоді. Майже всі дні було холодно. Е, доволі. М, е, Вчора нам повезло, ми поїхали на оглядову гору, де нам відкрилася вся Чорногора в снігу. М, То нам повезло. Тому що через час десь все е, завіяло хмарами і пішов дощ. В принципі, погода постійно оце така. Холодно, доволі холодно. Ну от, озеро молодості. Голубеньке. Понастраювали, бачите, цього не було, коли я була останнього разу. Це б таке озеро в Сулимовці зробити, да? Мене нема кому фотографувати. Я ношу чужі вещи, чужі сувеніри. Да, я в качестве оруженосца.
Короче, ми ходили в спортзал з другом. І
Картой платить? Дивіться, туалет. Оплата картой. А, він не працює, не працює. Санвузол, все, добрий день. Ідіть терпіть. Ось бунгало. Вишка для спасателей, а як же, звісно. Дивіться, яка вода красивого кольору. А? Прям зелененька така. Зелененько-голубенька. Бірюзовий. А вони кажуть, на Говерлу не підуть. Вони не можуть одолеть ступеньки. Да, гарно зробили. М-м, да, він такий прям ажурненький. Да. Колесо огляду. Загальний триста п'ятдесят, пільговий двісті п'ятдесят. Ну, нормально, що. Це непогана ціна доволі. Такі посадочки. Кабінки такі прикольні. Да. Жаль, що у нас немає часу уже. Угу. Да. Ой, да, дуже красиво. М-м-м. Боже, нам бігти аж туди, в самий кінець. This is my look of the day. Ага. Це які туалети. Прекрасно. Дивіться. О.
Все для людей. <laughs> Ще Гуцуленд. Але ми туди не попадаємо, бо у нас вже немає часу. Наступного разу буде відео про Гуцуленд. Все, і збираємося, збираємо сумки і гей-ла-ла додому, да, дівчата? Да. Красиво, дівчата фоткаються. Не нафоткались ще. Аквапарк Мавка відкрили, який нещодавно. Так, ну що, поки там дівчата десь ідуть і ще дофоткаються, я біжу до машини. Що, підводимо ітоги. Зараз ми їдемо в садибу, дівчата збираються. Я по случайності залишаюся ще на одну ніч. І завтра їду з нашими мандрівниками теж е- на машині додому. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайки, коментарі, що-небудь. Якось відреагуйте, коротше. Це допоможе розвиватися каналу. Де вони там є? Господи, боже, ну що ж, детский сад. Прощаться. Давай, Лена.
Давай.
Все, до завтра.
Да.
Завтра встретимся в Кучаково. Все, пока.
Хорошо. Я приїду колись потім.
Давай. Ну что, давай. Что, давай меня целуй. Все, давай. Все, давайте, удачки вам. Ми з вами остаємося. А я трошки позже їду. Да. Так. Все, їде наша група.
Так, ну давай, бо тут наливають.
Ми остаємося. Все, пока. <laughs> Пока. Пока. Я, короче, десь в Рівненській області. Стали поїсти щось. Тяжело їхати мені. У мене вже всі сідалищні нерви позажимало. Я опять на вокзалі.